Вже понад сто тридцять людей хочуть очолити антикорупційне бюро, але це не межа. Як заявив правозахисник Євген Захаров, кількість конкурсантів днями може збільшитись.
Я думаю, що їх буде значно більше. Чи є там іноземці, я просто не можу вам сказати, не знаю. Бо всі пакети запечатані, лежать в сейфі, ми їх будемо відкривати в четвер зранку.
Звичайно, якщо мова йде про боротьбу з корупцією, не можна обійтись без досвіду розвинених країн, де це явище так чи інакше вдалося приборкати. Чи зможе представник іноземної держави очолити антикорупційне бюро? Відповідь – навряд чи, оскільки він має отримати українське громадянство, аби подати свою кандидатуру на конкурс. Більше того, він має встигнути до одинадцятого лютого.
Вимога на сьогодні така, що іноземець має отримати громадянство до цього моменту.
На думку експертів, потрібно внести зміни в законодавстві таким чином, щоб іноземний фахівець мав стати громадянином України лише тоді, коли його кандидатуру вже затвердять. Проте до сьогодні таких змін не відбувалось.